Прокрутимо, помішаємо. Що, приїхали кропить. За гусінь, вроді кропили. Але де-не-де місцями появилась гусінь і блоха. А тут отак на що треба пройти вже трошки прополоть. Свирипа пошла.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, приїхали з татом на капусту. Йдемо трошки вам покажу, яка. Так, вже такі маленькі капустинки є. Але і шкідників трохи є. Гусінь є. Бачите, метелики літають, якщо так капустину потрусити. Ну, як яка. От, наприклад, ця ціленька. Десь є погризана. От бачите, дирочки на капусті такі. Тобто це гризуни. Коротше, ви приїхали так під вечір, щоб трошки сонечко спало, але щоб і роси не було. Ну і вітру, звичайно. Якраз така гарненька погода. Вдень пекло до, до тридцяти, а на вечір так спала. То, коротше, приїхали по, попирскати трошки від шкідників, ну і, і підживити заодно. Бачите, яка. Якісь, якісь різні сорти. А, це цвітна, бачите. Десь цвітної підсадили, мабуть. Да, скоріше за все, це цвітна. Рядок, цілий рядок тут бачу. І отак от у нас виходить. Оприскувач. шість метрів, здається, захват. Ну, бачите, так, тато, там, де для проїзду, то трошки такі колії залишив. То воно так зразу в очі кидається, але вже капуста вже така вимахала, то, то трошки, коротше, колесами, колесами трохи давить. От як. Ну, не сильно, але дивіться. Отак от листки роз'їхав, але сама, сама капустина нічого їй не зробилося. Ось так. Тут сосонка так і сидить, нічого їй не взяло. То це ми так боремося сьогодні із шкідниками.
Посигналь йому. Не боїться.
Ну що, спрацювали. триста літрів на гектар. Четверта поніжена. Ось таке. Мікродобриво, інсектицид. Трошки одне погано, коли менше капуста, влазим. Зараз, виходить, треба, бачите, метр. Вона, по-перше, викша. У мене колія метр. Треба хоча б, щоб метр двадцять посередині було колія. Тоді було б хорошо. Ну так, правда, трошки листя притопкали і пригнули під трактором. Але іншого виходу нема. Навірно, ще якраз будемо кропити, треба буде в сина брати трактора. Там на шістнадцять резина. І він ширша колія, там метр, по-моєму, метр двадцять п'ять, як я не ошибаюсь, по центру колія. Будемо в слідуючий раз брати трактор і тим трактором кропити. Ну, там уже при... просчитаємо передачу, вилив, все це розчитаємо. А так, все працює, все хорошо. Лист мокрий, бачите. О, он вже, вон бачу, вже мухи плачуть. Бачите, які. Така капустяна моль вся. Зілля пошло.
Так, друзі, що, складаємось і, і будемо їхати додому. Форсуночки працюють, да, бать?
Да, хорошо працює.
Краще, як ті старі, да?
Ну, конечно, краще.
Нове є нове.
Ну, не так ново, як якісніше.
Ось такий саморобний апаратик працює. Китай, китайський дракон на бойовому ходу, як завжди. Так, що таке у нас сьогодні відео?
Куди він дінеться?
Коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте. Всім пока.
Капуста росте.